Другий тиждень збирають врожай цибулі на підприємстві з Новоукраїнського району. Поле площею 22 гектари. Попри використання крапельного поливу, двомісячна відсутність дощів вплинула на врожайність, розповідає керівниця бригади Вікторія Кім. Торік мали 80 тонн з гектара, цьогоріч 65-70. Каже, за цінами слідкує. За останні 2 тижні цибуля подорожчала на чверть вартості.
Хоч і багато насадили цибулі, не всі змогли її до кінця виростити як треба, немає тої якості. Наша ціна 10 гривнів.
Каже, вирощене реалізують на ринках Кіровоградської, Київської та Черкаської областей. Цибулю з Новоукраїнського району продають на овочевому ринку Кропивницького.
Ми вирощуємо, і нас зразу з поля ми все відправляємо на продаж. Є у нас ангари, є деяка продукція, звісно, зберігається, є запаси на зиму, щоб вони були, тому що це зима, це, звісно, треба. Є, але більшу частину ми все-таки віддаємо на продаж. Відсотків 60. Ми за один день можемо привезти сюди десь тонн 10-12 цибулі. Тобто, а приїжджає машина майже кожного дня, рідко коли через день.
Цибулю на ринку продають по 12 гривень за кілограм. Така ж ціна і у підприємця поряд Олександра Коробка.
Возив з Дніпропетровської області, то зараз привіз з Кіровоградської області. Наразі вже люди не так, як зазвичай раніше були. Старше покоління брали там 100-200 кілограмів. Залишились такі старі закалки, що так і беруть, але обично беруть зараз одна-дві сітки. Тому що вже зараз можна кожен день піти в супермаркет і взяти кожен день цибулю.
Людмила Циганаш вивчає ціни на ринку. Згадує, торік у вересні за кілограм цибулі просили 25. Цьогоріч, каже, вона вдвічі дешевша, хоч і подорожчала за останні тижні.
Гарна цибуля, гарна, гарна. Будемо брати 12 гривень кіло.
Нині на ринках Кропивницького найдешевша цибуля коштує 11 гривень за кілограм і найдорожча 13 гривень. У супермаркетах ціна від 11 гривень до 13 гривень 95 копійок. За даними Державної служби статистики, за 2 тижні вартість кілограму цибулі зросла на 26% – на 3 гривні 35 копійок. За сезон в області збирають 18 тисяч тонн цибулі. Вирощують її 15 господарств та люди на власних городах, каже керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Останні 2 роки вона збільшилась на 300 гектарів. Але проблема полягає у зберіганні і у недостатності умов для зберігання тих овочесховищ, які є промисловими.
Ще одним фактором, який вплинув на подорожчання цибулі за останні 2 тижні, це її продаж за кордон, вважає віце-президент Асоціації фермерів і землевласників Андрій Кузьмич.
Дозволили експорт української цибулі, адже в Європі не врожай, сезонна тенденція. Я думаю, що такої ціни, як торік, точно не повинно бути. Якщо взяти в порівнянні торішню ціну на цибулю і зараз яка є, то вона в два рази менша, ніж торік. В цю пору На оптових ринках, великих ринках України вона вже коштувала 25-27.
Прогнозують, цибуля ще може дорожчати протягом наступного місяця. Це сезонна тенденція. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Володимир Волок. Суспільне новини Кропивницький.